Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні понеділок, 21 березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В селищі міського типу Красноїльськ натовп людей блокував роботу нового контрольного пункту прикордонників. 50 тисяч карток чернівчанина чекають на своїх власників. До Всесвітнього дня лісу перед лікарнею швидкої медичної допомоги цілий сквер засадили молодими деревами. В селищі міського типу Красноїльськ Сторожинецького району натовп людей блокував роботу нового контрольного посту прикордонників. Саме цей пункт має в рази зменшити кількість контрабанди, націленої на сусідню Румунію, кажуть у прикордонній службі. Звісно, це заважає місцевим ділкам, яких і називають відповідальними за організацію блокування. Більше у сюжеті.
В цьому році нами виявлено більше 150 тисяч пачок сигарет на суму близько 1,5 мільйона гривень. Значить, це 25 випадків таких було. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року йдеться збільшення в 1,6 раз. Це говорить про те, що іменно на даний час активізувалась діяльність протиправних злочинних елементів.
Саме тому на одному з ймовірних контрабандистських шляхів прикордонної зони вирішили встановити додатковий контрольний пункт, кажуть прикордонники. Однак посилення охорони державного кордону місцеві жителі сприйняли негативно. В результаті влаштували мітинг, блокуючи роботу прикордонників. Головна причина
Цей прикордонний наряд їм заважає, значить, заважає їм пересуватися в межах прикордонної смуги. Я хочу сказати, що це не так. Люди чи особи, які були безпосередніми організаторами цього блокування, нам відомі. Значить, вони в минулому і в подальшому продовжують намагання переміщати контрабанду сигарет.
Прикордонники переконані, новий контрольний пункт заважає не стільки жителям села, як контрабандистам. Цих осіб затримували вже неодноразово, виписували штрафи та конфіскували контрафакт. Однак значного результату це не дало, на відміну від контрольного пункту. Щодо незручностей для жителів Красноїльська кажуть наступне.
Прикордонники знають цих місцевих жителів, тому перевіряти документи постійно в одних і тих самих людей ніхто не буде. Питання стоїть чужих людей, Це по-перше. Питання стоїть тих людей, які можуть переміщати, я вже сказав, контрабанду і можуть переміщати незаконних мігрантів.
Такий контрольний пункт розміщувався біля Красноїльську ще у 2000 році. Місцеві наголошують, зараз він входить в межі села. Однак цю інформацію у селищній раді досі не підтвердили.
Але голова сільської ради, мабуть, чи селищної ради мав би нас проінформувати, що є така проблема, тому що за цей період, за 16 років, дещо змінилось і місце проживання людей в тій ділянці.
Піти на компроміс та змістити контрольний пункт прикордонники готові, проте повністю від нього не відмовляться. Крім того, для боротьби з контрабандою аналогічні пункти розміщуватимуть в прикордонній зоні Глибоцького та Герцаївського районів. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
20 березня в Чернівцях через аварійне відключення електромережі без електрики залишились лікарня швидкої медичної допомоги та обласна дитяча клінічна лікарня. В реанімаційному та операційному відділеннях під апаратами штучної вентиляції легень перебували діти. На місце події було викликано працівників ДСНС в Чернівецькій області, які і забезпечили лікарню електрикою.
У нас в складі нашої лікарні є два реанімаційних відділення. На апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 9 дуже хворих діток. Тому ми терміново передзвонили в службу порятунку і буквально на протязі 5 хвилин приїхали представники, рятівники і надали нам допомогу. Підключили нас до електропостачання, підключили пересувну дизель-електростанцію.
Чи стане секретарем Чернівецької міської ради депутат Василь Продан та яка наразі ситуація щодо складу виконкому, розповів під час свого щотижневого брифінгу чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Подробиці далі.
Жодне рішення під час панування партії регіонів в місті Чернівцях не приймалося без участі Василя Продана. Він був, як його Геннадій Геннадійович назвав, смотрящим. Я ніколи в житті своїми руками не легалізую цю владу. Я не зроблю представника партії, члени якої скупали голоси виборців, не зроблю керівником.
Зокрема, так міський голова пояснив своє небажання висувати кандидатуру Василя Продана на посаду секретаря Чернівецької міської ради. Під час наступної сесії міської ради також вкотре буде розглядатись питання щодо виконавчого комітету міської ради. Зараз продовжують надходити пропозиції щодо потенційних кандидатур до складу виконкому.
Щодо включення представників фракції «Рідне місто» до складу виконавчого комітету, я свою позицію пояснював. Насправді у нас така патова ситуація. Я готовий запропонував рідному місту знайти якусь людину, яку я особисто, тому що це я вношу кандидатури Внесу до складу виконавчого комітету, щоб вони таку людину порекомендували. Вони категорично наполягають на тому, що це має бути депутат попереднього скликання Володимир Кеть. Я внести його кандидатуру і сказати громадянам, що це поважна, порядна людина, патріот. Я не можу. З тих причин, про які ви всі знаєте, про нашу спільну роботу з ним в міській раді попереднього скликання.
Деякі з чернівецьких депутатів висловили позицію закрити Чернівецький аеропорт або ж передати його на баланс області.
Моя позиція не змінилася. Я за те, щоб аеропорт підтримувати в цей важкий час, для того, щоб зберегти його реально працюючим підприємством. В минулому році ми прийняли близько 120 рейсів. Ми маємо всі сертифікати, і на цих рейсах прилітали і потенційні інвестори, і санітарна авіація, і державні літаки, і транспортна авіація. І я розумію, що у деяких депутатів є бажання <clears throat> навіть на перспективу, маючи транспортний бізнес, унеможливити в майбутньому вантажні перевезення через аеропорт, для того, щоб заробляти на автоперевезеннях.
Також у деяких міських депутатів, запевнив Олексій Каспрук, з'явились сумніви щодо необхідності відновлення кінотеатру імені Івана Миколайчука.
Про культуру ми не маємо забувати, ми маємо працювати і робити все для того, щоб мешканці Чернівців могли гармонійно розвиватися, бо культура є базою для всього. І точно не треба до всього підходити з бізнесової точки зору.
Минулого тижня чернівецька делегація побувала в польському місті побратимі Конін. Під час поїздки чиновники домовились про те, що до нас направлять польських фахівців для консультації на підприємстві «Водоканал». Також іноземні гості поділяться досвідом щодо новітніх технологій в галузі ремонту доріг. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 50 тисяч карток чернівчанина чекають на своїх власників, але щоб отримати їх, з відповідними заявами звернулись майже 3,5 тисячі осіб. Про переваги, які надаватиме ця картка її власникам, в наступному сюжеті. Користувачі картки чернівчанина отримають знижки на ліки, товари та послуги. Перші угоди про співпрацю у реалізації цього проекту уклали підприємці Чернівців з департаментом економіки міської ради. Користувачі таких карток отримуватимуть знижки від 2 до 10%.
Це є дійсно багатогранний інструмент діалогу влади з мешканцями. Це інструмент, який дозволяє робити, реалізовувати певні напрацювання влади щодо покращення матеріального становища соціально незахищених верств населення.
До муніципальної соціальної програми «Картка чернівчанина» вже приєднались 28 аптек, понад 40 магазинів та служба таксі «Чернівці». Але робота над розширенням зони впливу картки чернівчанина триває.
Скажімо, банк Хрещатик 50 тисяч карточок ми вже закупили. Це є потрачені кошти банком для реалізації цього проекту. У нас є все технічне забезпечення. Я хочу сказати, шановні колеги, що це є перший крок. І тому, щоб щось починати, то нам вже, якщо ми почнемо цю роботу, ми можемо працювати далі і з наземним транспортом, як було сказано, і з карткою учня.
Сьогодні 1000 чернівчан вже отримали такі картки. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В стінах Чернівецької облдержадміністрації відбулася чергова прес-конференція губернатора області Олександра Фищука. Про процес відставки заступників губернатора, ремонт доріг та мостів області і не тільки. Про це дивіться далі.
До 20 березня заступники голови Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фищука повинні були добровільно написати заяви на звільнення. За словами губернатора, ці заяви написані не були.
Значить, я сьогодні ще раз переконався в тому, як я і минулий раз сказав, що заступники, вони всі погодились, і це означає, що вони за свої посади, за крісла не тримаються. Поки що заяв я знав, що це запитання буде, я запитував у відділі кадрів, поки що заяв на сьогоднішній день нема. По завершенню прес-конференції я буду їх ще раз запрошувати, бо сьогодні просто не мав можливості в зв'язку з тим, що там на 13 годин було один захід, потім другий, і будемо з ними ще раз обговорювати цю ситуацію.
Зачепив Олександр Фищук також тему доріг. Відтак, найближчим часом в області планується ремонт деяких частин дороги та ремонт тимчасових мостів.
Яка склалась непроста ситуація із ремонтом тимчасових мостів в селі Ростоки, де треба порядка 1,5 мільйона, це не так багато. Протягом 2,5 тижні обіцяли, що ці кошти надійдуть, і нам обіцяють на цьому першому етапі дати порядка 5 мільйонів, щоб ми також і відремонтували частину дороги до те, що ми планували до святкування 75-ї річниці Івана Миколайчука.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До Всесвітнього дня лісу перед обласною комунальною установою лікарня швидкої медичної допомоги цілий сквер засадили молодими деревами. Як творили майбутню алею, розповість Надія Величко.
Медичний персонал, лісівники, трошки чиновників та дітей. Ось люди, які займалися озелененням скверу перед фасадом лікарні швидкої медичної допомоги.
Орієнтовно десь біля 50 лип і горобин і 150 кущів самшиту. Лісогосподарське підприємство. Задіяні лісогосподарські підприємства – це Сокирянський лісгосп, і Чернівецький лісгосп, Сторожинецький держлісгосп, які надали допомогу у такій справі.
Перед роботою, як годиться, розділили територію на ділянки та розклали саджанці. З найбільшою цікавістю за дійством спостерігали вихованці натуралістичних гуртків, яких запросили долучитися.
Подобається для мене це. Я люблю дивитися на природу, це дуже красиво, свіже повітря. Я люблю займатися спортом, це для мене головне.
Коли я діткам сказала, що вони будуть дорослі своїми дітьми, будуть приходити в цю лікарню, їм буде приємно сказати дітям, що ось ми колись, коли були учнями шкільного віку, ми закладали цей парк.
З мого журналістського досвіду я дуже добре знаю, що далеко не усі дерева приймаються, коли їх отак красиво саджають. Дещо всихає, а дечому допомагають піти жителі сусідніх вулиць. І схоже на те, що губернатор про цей досвід також знає.
Щоб не вийшло, як ми висаджуємо алеї на Южно-окружній кожного року на одній тій самій ділянці. За ним, крім того, що посадити, ще треба й дивитися. Тому і підливати, і так далі. Ми будемо знати, де хто садив яке дерево. Тому, щоб потім не вийшло пізніше десь, що багато дерев не прийнялись. Тому кожен має час від часу, той, хто посадив, приходити і дивитися за ним, і підливати. Бо інакше скажуть, що в тої людини негативна енергія.
Як будете боротися з тими, хто має негативну енергетику і захоче викопати ці дерева?
Відправляти до священника. Хай відмовить гріхи і сповідається, потім приходить сажати. Якраз цей тиждень йдуть до церкви, сповідаються. Наші всі сповідалися, тому вийшли дружно. Посадити, щоб було гарно і лікувально. Бо це липа, вона має фітоцидні властивості, якраз повітря буде збагачено природними антибіотиками.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Смугарівський водоспад у селі Ростоки Путильського району, який потрапив до топ-десятки конкурсу «Сім чудес України», відновили. А ще зупинили зрубування дерев неподалік цього ландшафтного заказника. Про це журналісти повідомили у Чернівецькому обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Попередньо у ЗМІ з'явилася інформація, що лісоруби знищують унікальні буковинські водоспади, а саме Смугарські водоспади, які є ландшафтним заказником і приваблюють туристів з різних куточків світу. Це 7 водоспадів різної потужності та висоти, розташовані на річці Смугарів поблизу села Ростоки Путильського району.
Вочевидь, численні скарги активістів Буковини та місцевих мешканців таки почули. Наразі водоспад «Ворота» звільнено від кам'яного насипу, запевняють працівники Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства. Окрім того, що на період активного туристичного сезону зрубування дерев поблизу цього заказника припинено. Нагадаємо, попереднього резонансу набула інформація щодо масової вирубки дерев у селі Ростоки Путильського району. Так звану санітарну чистку буковинці називали санітарною зачисткою. Попри тимчасову заборону, пізніше зрубування дерев може продовжитись. Працівники Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства мають на це пояснення. Запевняють, досі залишаються дві ділянки, де всихає ялина. Цей заражений ліс з точки зору лісництва необхідно ліквідувати, аби не допустити поширення хвороб. На місці уже здійсненої лісозаготівлі обіцяють посадити молодий ліс. В Чернівцях набирають громадських інспекторів. В інспекції з благоустрою запевняють, чекають на всіх охочих, незалежно від статі, віку і політичних вподобань. Найважливіше – бажання працювати. Чи знайшлись претенденти, зважаючи на те, що громадські інспектори зарплатні не отримуватимуть, в сюжеті.
Резюме – це все, що потрібно, аби стати громадським інспектором. Віднести його потрібно в інспекцію з благоустрою при виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. І опісля цього чекати запрошення на співбесіду.
А потім ми наводимо інформацію вже з своїх джерел. Ну, нормальна ця людина, ненормальна, бо, знаєте, ну, хорошо вона працює, не хорошо. Бо громадський інспектор, я, в принципі, не проти, щоб в мене було їх і 100 тисяч, бо це на громадських засадах зарплату міська рада їм платити не буде.
Набір нещодавно розпочали, а претендентів не бракує. Стати інспекторами забажало вже семеро. До прикладу, вчителі, колишні депутати, айтішник і громадський активіст. І хоча працюватимуть вони безкоштовно, зате скільки триватиме робочий день, визначатимуть самі.
Вони будуть наділені повноваженнями складати адмінпротоколи по 152 статті, це благоустрій, і їм буде видано посвідчення громадського інспектора через виконком міської ради. Вони будуть слідкувати, контролювати санітарний стан міста, як прибирають жрепи, як прибирають ОСББ, як прибирають там керівники ЖБК, яке состояние в нас з дорогами, хто паркується на зеленій зоні.
Всього, чого має знати інспектор, навчать, обіцяє Сергій Обшанський. Дати завершення набору в інспекцію з благоустрою не називає. Запевняє, двері для таких працівників відкриті завжди. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Напередодні Міжнародного дня боротьби з туберкульозом у Чернівцях відбувся круглий стіл, названий «Зупинимо туберкульоз разом». Співробітники громадських організацій, лікарі медичних закладів та соціальні робітники обговорювали нинішню ситуацію в області. Про проблеми і напрацювання дивіться у наступному відеосюжеті.
На протязі останніх, скажімо, 7-8 років зберігається постійна кожного року тенденція до зменшення кількості хворих на туберкульоз, захворюваності на цю недугу. В цілому зменшується і контингент хворих, але є деякі проблеми. На фоні, так би мовити, загального покращення епідеміологічної ситуації є деякі проблеми, які характерні не тільки для Чернівецької області, не тільки для України в цілому, для всього світу. Це хіміорезистентний туберкульоз і туберкульоз на фоні ВІЛ-інфекції.
Механізм затверджений ВОЗ. У нас є скринінг анкетування. Ми задаємо цим людям питання з 8 питань. Якщо в них є 3 відповіді «да», тобто це говорить про наявність симптомів таких гіпотетичних туберкульозу, і ми супроводжуємо цих людей до обласного тубдиспансеру.
Если я выхожу на маршрут, то есть это там скверики, площадя, базары, вокзалы. Вот. То есть где-то 10:30, а он уже не в трезвом состоянии, то есть в медицинское учреждение, как я его поведу? Вот. Это трудность очень большая. Договариваясь с ними, опять же, они могут не прийти. Ну, то есть, ну, договорился, давай я тебя отведу, это бесплатно. Допустим, я его проскринил, у него есть 3 да, значит, я его мотивирую, а вот ты получишь за это консервы и получишь сок. Он задумался, он может прийти. Если я, допустим, забыл замотивировать, он не придет. Вот, как бы, ну, ромы в основном, они по вокзалам. Автовокзалы, ЖД вокзалы. То есть их там сразу скринишь и сразу недалеко и тубдиспансер наверх поднялся и как бы вот так вот. Ну, то, что трудность, это с людьми, которые не имеют постоянного места жительства.
У разі того, коли клієнт отримає позитивний результат скринінг-анкетування, ми його направляємо чи супроводжуємо до обласного протитуберкульозного диспансеру. І там він далі проходить здачу мокротиння чи флюорографію. Ну і далі, у разі, якщо результат позитивний, то людина направляється і проходить лікування. Тобто, якщо ми беремо період 13-14 року, то у нас було виявлено три позитивних результати. На даний час, ну, якби всі люди пройшли лікування, тобто Чудово. Якщо ми беремо 15 рік, то у нас пройшло скринінг-анкетування 1583 клієнти, з них було 11 позитивних результатів скринінг-анкетування, але позитивних саме результатів через виявлення, якби, ну, через флюорографію чи здачу мокротиння, позитивних результатів виявлення не було.
Ні для кого не секрет, що саме ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛ, є, напевно, найвразливішою групою щодо туберкульозу. На даний момент ми реалізовуємо проект і працюємо в плані формування прихильності до лікування, саме до АРТ-лікування, ну і паралельно до протитуберкульозного лікування. Наразі ми здійснюємо роботу в напрямку амбулаторного лікування туберкульозу як серед загального населення, так і серед ЛЖВ.
Пацієнти пізно звертаються як в центр СНІДу для отримання допомоги, так і протитуберкульозний диспансер для надання допомоги. Проблема ще в тому, що пацієнти, скажімо так, супутньо повинні приймати АРТ-лікування і протитуберкульозне лікування. Сумісно це лікування, скажімо так, надає кращі результати, але бувають випадки такі, що є побічна дія від цих препаратів, як від наших препаратів АРТ-лікування, так і від протитуберкульозного лікування. І на фоні цього пацієнти залишають це лікування, як АРТ і протитуберкульозне лікування, на фоні чого виникає повторне захворювання через деякий час, виникає повторне захворювання на туберкульоз.
В Чернівцях вшановували пам'ять української письменниці Ольги Кобилянської. З нагоди 74-ї річниці з дня смерті видатної буковинки на театральній площі міста відбулось покладання квітів до пам'ятника Ольги Кобилянської, де й побувала наша знімальна група. Письменниця та учасниця феміністичного руху на Буковині Ольга Кобилянська протягом майже півстоліття створила десятки повістей, нарисів, новел, оповідань, публіцистичних і критичних статей, перекладів, а також лишила значне за обсягом листування. Частину своїх творів мисткиня написала німецькою мовою.
Ольга Кобилянська на сьогоднішній день чи не є найсучасніший автор для України у цілому, тому що багато деякі і ще мало які читали повністю всю Ольгу Кобилянську. А інша сторона медалі, що багато в творах Ольги Кобилянської – це наше сьогоднішнє. В честь 85-річчя творчого колективу театру останній із творів, який ми поставили, це останній твір Ольги Кобилянської «Апостол Черні», а він у нас йшов за першою назвою «Юліан Цезаревич».
З нагоди 74-ї річниці з дня смерті видатної буковинки на театральній площі міста біля пам'ятника Кобилянській чиновники та поціновувачі творчості буковинської мисткині вшанували її пам'ять покладанням квітів до монументу.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.